Починати.
Добре, починаємо засідання постійної комісії Ж К Х та дорожнього господарства. У нас на порядку денному декілька питань. Перше у нас департамент Ж К Х. Прошу доповідати.
Департамент житлового господарства. Доброго дня. Департамент житлового господарства просить погодити а, висновок а, щодо внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради, а саме виділення коштів у обсязі а, двісті мільйонів гривень на спожиту е, електричну енергію передбачити сто мільйонів гривень та для ліквідації аварійних ситуацій шляхом виконання поточного ремонту у ста житлових будинках також на е, сто мільйонів гривень.
Добре, колеги, ми це голосували на сесії, тому прошу підтримати, хто за це рішення. Дякую. Наступне, що у вас?
Наступне також прос- просимо погодити висновок е, е, щодо внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради у обсязі бюджетних коштів десять мільйонів гривень на виконання робіт по ремонту котелень та забезпечення виробничих потужностей підприємства е, на десять мільйонів гривень.
Ще раз, на що будуть використані кошти?
На ремонт котелень та заро- забезпечення виробничих потужностей підприємства.
Добре, колеги, прошу підтримати. Мгм, дякую. Так, у вас все?
У нас все.
Хто наступний, будь ласка?
Дякую.
Доброго дня, комунальне підприємство «Теплоенерго». У нас висновок щодо внесків до статутного капіталу підприємства в розмірі сто п'ятдесят шість мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кошти будуть розподілені наступним чином. п'ятдесят шість мільйонів з розрахунків за спожиту електричну енергію, сто мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень на проведення аварійних, ремонтних, відновлювальних робіт на об'єктах теплопостачання підприємства.
Добре, колеги, є якісь запитання? Немає, прошу підтримати. Колеги, Антон, Міша, дякую. Хто наступний, будь ласка? Добре. Представтеся.
Доброго дня, комунальне підприємство «Міськсвітло». Звертаємося погодити висновок на взнос в уставний фонд на, у розмірі шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч на роботи по встановленню автоматичної системи комерційного обліку, обліку електроенергії. А, на, на теперішній час у нас значна кількість, ну, п'ятсот з гаком шкафів, де наполовину вручну кожен місяць їздимо, знімаємо показники, щоб цього уникнути, будемо поступово міняти прилади обліку електроенергії і включати в общу систему з ДТЕКом.
Ми зрозуміли. Так. Колеги, прошу підтримати. Дякую. Це буде через інтернет передавати, так? Добре. Хто наступний до нас?
Доброго дня. Комунальне підприємство управління по ремонту та експлуатації автошляхів нашого міста. З метою забезпечення благоустрою нашого території нашого міста е, рішення міської ради нам виділено двадцять вісім мільйонів дев'ятсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень для придбання елементів благоустрою, а саме малих архітектурних форм. Це підземні контейнери, лави, урни та колесовідбійний брус.
Добре, колеги, є запитання? Тоді прошу підтримати це рішення. І ще одне фінплан.
І ще, да, у зв'язку з фінансуванням нам необхідно внести зміни до фінансового плану. Вносяться в окремі статті дане фінансування.
Є якісь питання, колеги? Немає. Прошу підтримати. Хто за це? Дякую, колеги. Так, і у нас ще одне питання, так? Водоканал у нас.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Добрий день, водоканал. Ми просимо підтримати висновок щодо виділення коштів бюджетних сто шістдесят шість мільйонів гривень, сімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Ці гроші виділені на в зв'язку з дефіцитом обігових коштів для розрахунків за енергоносії, на придбання реагентів та паливо-мастильних матеріалів, на оплату, на оплату робіт з реконструкції капітальних та аварійних ремонтів. Просимо підтримати.
Добре, колеги, прошу підтримати це висновок. Дякую. І ще один ісполкомовський, так?
І друге, це ми просимо про надання рішення про надання ка пе Дніпроводоканалу дозволу на виконання робіт і функцій замовника на проектування на нове будівництво об'єктів та водовідведення. Ми просимо надати дозвіл на виконання робіт і функцій замовника на проектування на нове будівництво об'єкта водовідведення Це напірний каналізаційний коле- колектор на ділянці від існуючої кам- камери засувок в районі Бориса Кротова будинку двадцять один А до самопливного колектора в районі будинку сто вісімнадцять А по проспекту Богдана Хмельницького в Дніпрі. Це буде нове будівництво.
Добре. Може, є якісь питання до доповідача? Немає? Прошу підтримати, колеги. Міша, так, дякую. Де тут? У вас все?
Да, дякую.
Добре, до побачення. Колеги, у нас порядок денний вичерпаний, но усіх вас поздравляю з наступаючим Новим роком і хочу від вашого імені поздравити нашого секретаря Лілю.
Дякую.
Бажаємо від імені е, комісії, бажаємо їй міцного здоров'я, сімейного благополуччя, бла-бла-бла, бла-бла-бла, в общем, всього найкращого.
Дякую.
Від, від вашого імені я її поздравляю. Добре?
Зі святом, Ліля.
Добре, добре, да.
Дякую, дякую.
А ми, да.
Навзаєм. Гарного дня, героям слава.
Лиля, з наступаючим, ми тебя поздравляємо, вітаємо.
Дякую.
До побачення.